Всім привіт! Сьогодні в центрі уваги неправильні дієслова в англійській мові irregular verbs. Що це таке? Навіщо вони? Скільки їх є? Скільки їх потрібно знати? Як вивчити неправильні дієслова fast and painlessly? І що не менш важливо, як і де їх практикувати в процесі вивчення? Як відпрацьовувати? Відповіді на всі ці питання в сьогоднішньому відео. Друзі, я сама дуже радію цьому відео, мені не терпиться поділитися з вами тими способами, які я для вас підібрала. Я створила для вас пі ді еф-файл з найуживанішими неправильними дієсловами, з яких я раджу вам починати. Будь ласка, завантажуйте, користуйтеся, він безкоштовний. Я зробила для вас онлайн-картки для того, щоб ви могли практикуватися. Я поділюся, покажу вам цю платформу. Будь ласка, заходьте, користуйтеся, тренуйтеся хоч кожний день. Вони озвучуються, і там є різні опції, як практикувати, безліч способів, все вам покажу. Ще підібрала вам декілька онлайн-ресурсів, таблички, все вам дам, все покажу, тож обов'язково залишайтеся до кінця цього відео, щоб нічого не пропустити. І для вашої зручності я також залишаю timestamps, то є мітки часу, так що ви після того, як подивитеся все відео, ви також можете повернутися у будь-яку частину, яку ще раз хочете переглянути, тож ви можете переходити на різні parts of this video. Я дуже старалася зробити це відео дійсно корисним, інформативним, helpful and useful. Я сама йому дуже радію. Тож, не забудьте поставити цьому відео лайк, а тепер let's dive into it. Тож спершу давайте пригадаємо, що таке irregular verbs, якщо ви вже знаєте, а якщо не знаєте, тим паче. В англійській мові дієслова можуть ділитися, зокрема, на такі дві групи, як правильні та неправильні. Неправильні дієслова irregular verbs проявляють себе в тих ситуаціях, коли ми говоримо про дії в минулому. Я бачу, я бачила. Ми є, ми були. Правильні дієслова regular verbs всі будуть мати закінчення ed в минулому часі для позначення минулої дії. I cook, I cooked. Я готую, я приготувала. We work, we worked. Ми працюємо, ми працювали. You like, you liked. Скільки є неправильних дієслів в англійській мові? Більше двохсот, двісті плюс. Але не лякайтеся, якщо ви вивчите сто дієслів. Це будуть ті самі найуживаніші дієслова, і вам їх буде достатньо для вільного щоденного спілкування англійською мовою. Eventually ви вивчите їх всі, але, звичайно, поступово, не за один день і не за один тиждень. Тепер, як вивчити неправильні дієслова? Чотири способи. Найперше, що я вам хочу сказати, це, будь ласка, вчіть одразу три колонки. Якщо ви думаєте, що вам до перфекту ще далеко, ви його ще не починаєте вчити, ще коли це буде, все одно, будь ласка, вчіть три колонки одразу, тому що вам потім прийдеться все починати спочатку, знову все переучувати. Одразу три. Be, was, were, been. Do, did, done, як отче наш, have, had, had. Повірте, вам дуже скоро знадобиться третя колонка, тож не залишайте її на потім. Тож, найперший спосіб, як вивчити неправильні дієслова, це просто-напросто взяти список неправильних дієслів і вивчити їх. Просто на пам'ять, як віршик, на зубочок. Немає ніякого магічного способу і не шукайте його. Але ви можете почати з меншої кількості неправильних дієслів. З того списку найбільш уживаніших неправильних дієслів ви можете обрати най-найуживаніші. І я для вас їх вже підібрала. Я створила для вас пі ді еф-файл, ви можете завантажити його за посиланням під цим відео. Будь ласка, заходьте, завантажуйте, користуйтеся, він безкоштовний. Це дванадцять най-найуживаніших дієслів, з яких я раджу вам почати. Вивчіть спочатку їх. Що ви можете зробити? Як собі допомогти практикуватися з подібним списком? Якщо ви можете його роздрукувати. Перший спосіб not eco-friendly, ви можете роздрукувати декілька варіантів собі, тобто декілька, такий самий листочок, там п'ять чи десять копій, якщо є можливість. Повикреслюйте собі рандомно і потім дивитеся, ага, be, was, were, а що тут у нас? М, тут been. Берете з собою попередній список, перевіряєте, повертаєтеся. Так, had, had, мати. Яка початкова форма? Have. І таких листочків можете собі повикреслювати скільки завгодно, і можете завжди до них повертатися, не викидайте їх, завжди можете практикуватися. Але, як я сказала, це не eco-friendly, звичайно, тому що багато паперу ми використаємо. То що ви можете зробити? Одна копія і, будь ласка, у вас є стікери. Ті, які, знаєте, не прозорі, а які більш е, такі паперові. І ви собі закриваєте будь-яку колонку, хоч всі три, хоч будь-яке слово собі і say, said, Said – сказати, а тут did, done – робити, а це do, а тут come, came, яка третя форма? Come. І ось, будь ласка, таким чином одного листочка вам вистачить. Потім перейдете до другого файлу, який я для вас створила, там сто неправильних дієслів, найуживаніших. І з ними я зробила наступне відео, де ми розбираємо кожне. Я прочитую, ви зі мною можете їх вивчати. І також залишаю вам ще одне посилання до офіційного списку від Cambridge. Також, будь ласка, завантажуйте. Другий спосіб – ви можете групувати слова. Наприклад, у книзі Murphy вони вже для вас згруповані. Це коли слова мають три абсолютно однакові форми. Або, наприклад, друга і третя колонка однакові. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Або cost, cost, cost. Put, put, put. Cut, cut, cut. Єдине, що важливо, вчіть, будь ласка, повний список в їх alphabetical order, ось так один за одним, разом з цими групками. Тому що якщо ви тільки сфокусуєтесь на оцих групках, де ось тут схожі, тут дві колонки схожі, а тут три колонки схожі, гарантовано ви потім заплутаєтеся. Обов'язково переглядайте повний список, як він є, разом з цими групками. Так що ви будете бачити, а ось ці слова дійсно схожі, а ось ці ось так схожі, але де вони знаходяться? Вони ж розкидані по всій табличці. Обов'язково два способи разом. Третій важливий момент – не намагайтеся вивчити всі неправильні дієслова, хоч навіть ту сотню за один тиждень чи там за один місяць, не стресуйте. Вчіть по одному, по два в день, по три в день, зранку повторили, в обід повторили, ввечері повторили. Тихше їдеш, далі будеш, це сто відсотків. Less is more. По два-три слова або по одному слову. Результат буде якісніший, аніж вчити всі за один раз. Четвертий момент: по мірі того, як ви знайомитесь з новими словами, також робіть з ними речення. Можете усно їх придумати, але краще, звичайно, ще й запишіть. Якщо ви знаєте часи past simple та present perfect, ви знаєте, що робити. Якщо ви ще не знаєте perfect, залиште цей момент, поки що до нього повернетеся. Самі три колоночки, будь ласка, вчіть, але третє речення не складайте. Наприклад, ви говорите: I am at home. Я вдома. Як нам сказати "я була в офісі", наприклад, вчора? За табличкою вже бачимо I was. Were для множини. Was для однини, were для множини. I was in the office yesterday. І третє речення. I have been at home the whole day, наприклад. I have been. У вас є три речення. I am, I was, I have been. You often break something. You broke a plate last week. You've just broken a cup. Одразу три колонки і одразу практика. Як ще можна практикувати неправильні дієслова? Я створила для вас картки. За посиланням, будь ласка, переходьте, у вас є доступ в будь-який момент дня і ночі. Це абсолютно безкоштовний доступ, це безкоштовний ресурс Quizlet. Багато моїх колег, багато вчителів ним користуються для створення карток для своїх студентів. У вас є англійською мовою і українською. І ви перегортаєте, вам озвучуються слова. Крім традиційної картки, яку можна перегортати, там є декілька міні-ігор. Співставити слова, з'єднати їх або викреслити те, яке не підходить і так далі. Будь ласка, подивіться, розгляньте, якщо будуть питання, задавайте. І, до речі, ви можете зареєструватися і створити собі свої власні картки. Ви пройшли якийсь юніт в підручнику, або ви самостійно вивчаєте якусь пісню, послухали, нові слова знайшли, записали собі в зошит. Ви можете перенести їх на такі картки і, будь ласка, практикуйтеся в будь-який момент часу. Якщо вам необхідна допомога розібратися з платформою Quizlet і як створити свої матеріали, будь ласка, дайте знати мені в коментарях, я зроблю для вас відео-тьюторіал, розберемося так, щоб ви теж могли користуватися цією платформою. Просто від душі вам рекомендую ось така платформа Quizlet, ми вчителі нею користуємося, будь ласка, ви також можете для себе щось створити. Вона дуже-дуже корисно, дуже класно. Також є невеличкий квіз від Cambridge, будь ласка, переходьте за цим посиланням, я все залишаю під відео, також можете практикуватися, тобто ще один ресурс. Отож, ще раз підсумуємо. Неправильні дієслова надзвичайно важливі, вони становлять велику частку найвживаніших дієслів в англійській мові, їх треба вивчити. Для того, щоб вільно спілкуватися англійською мовою, вам достатньо буде для початку вивчити сто дієслів, і ви будете вільно оперувати англійською мовою. Далі можете вивчати більше. Раджу почати з дванадцяти найперших.
пі ді еф-файл на дванадцять неправильних дієслів, посилання під відео, пі ді еф-файл на сто неправильних дієслів під відео, посилання на Quizlet, де ви можете користуватися онлайн-картками під відео, офіційний список дієслів від Cambridge під відео, офіційний квіз від Cambridge під відео. І наступне відео запрошую, розбираємо з вами ті сто неправильних дієслів, найуживаніших. Все вам прочитую, все розбираємо разом, вчимо разом. And that's it! Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, я сподіваюся, що вам було дійсно корисно. Будь ласка, напишіть мені пару слів в коментарях, чи вам сподобалось, чи залишилися питання. Якщо вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Це дійсно допомагає каналу рости, вам нічого не вартує, це одна секунда, мені приємно. І посилання до наступного відео також в описі до цього уроку. Тож, побачимося там!